Мама йде на роботу. Вважай, вважай. І хто йде ще на роботу з мамою? Лорочка, ти йдеш? А Джевелінка? А Гердочка? Теж йдеш на роботу? А Балта мій? А, Балта самий перший йде. І кнопочка йде. Так. Ходіть маму відпровадити до брами. Маму відпровадити до брами. Гердочка. Лоросенька, ти будеш чемна дома? Ти чемна дівчинка дома? Почекай. Найчемніший Балто. Балто найчемніший. Все? А Гердочка буде чемна? Гердочка, ти будеш чемна дома? Будеш, так. Ти дівчинка така чемна.